Перший крок до взаєморозуміння між міською владою та засобами масової інформації було зроблено шляхом прийняття проекту рішення про затвердження положення про порядок акредитації представників засобів масової інформації та інтернет-видань при Кузнецовській міській раді для висвітлення роботи міської ради та її виконавчих органів на першому пленарному засіданні дванадцятої сесії Кузнецовської міської ради. Наталя Григорівна Петрович, депутат міської ради, наголосила, що акредитація – це не обов'язок, а скоріше право ЗМІ та інтернет-видань. Але, будучи акредитованим, ЗМІ та інтернет-видання матимуть ряд переваг та пільг перед іншими представниками ЗМІ у висвітленні того чи іншого питання.
Прийняття даного положення – це є перша спроба, напевно, в місті Кузнецовську. До цього часу я щось такого не знала, щоб у нас діяло таке положення про акредитацію. І в зв'язку з цим, що це якби перша спроба, є дуже багато запитань, тому хочу е, тут розставити деякі е, крапки над «і», щоб таких е, запитань не було в майбутньому. Я не хочу, щоб шановні колеги чи представники засобів масової інформації або інтернет-видань розуміли акредитацію як обов'язок представника засобів масової інформації обов'язково пройти цю акредитацію. Акредитація – це є перший крок на шляху взаєморозуміння між владою і засобами масової інформації. І тому ті представники, які будуть акредитовані при міській раді, Кузнецовській міській раді, матимуть ряд переваг та пільг перед іншими представниками засобів масової інформації у висвітленні того чи іншого питання.